Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Шерлок Холмс, глава перша. Не мурчи в мікрофон, не мурчи. <laughs> А, я не пам'ятаю, на чому ми закінчили, але я пам'ятаю, що ми рухаємося по сюжету не дуже стрімко. Тут, власне, попередження про спалахи світла, про всілякі страшні штуки. Тому уважно, якщо ви не можете дивитись на всілякі блимання чи якісь страшні штуки, побережіть себе, в світі і так багато чого страшного. <laughs> Однак, якщо ви все ще тут і не боїтесь ані стереотипів, ані етнічних та сексуальних упереджень, ані блимань, ані жодних інших штук, е, і вони не шкідливі для вашого здоров'я, ну або якщо шкідливі, то в міру, <laughs> я не знаю, як це правильно сказати, то давайте продовжувати гру. Що ти робиш? А, тут якась інша кнопка продовжує. Пробіл. Ми, між іншим, ми, між іншим, прийшли знову в цей острів. Для продовження натисніть будь-яку кнопку. Я натискаю пробіл. І що ви думаєте, він спрацьовує? Правильно, він спрацьовує, він спрацьовує. Ой, чуку-чуку-чуку! Ой, чуку-чуку-чуку-чуку. Так, е- Медіум стверджує, що не винен. Єдиною дивиною для нього було... Що ти робиш, фейспалм? Єдиною дивиною для нього було те, що пані закричала. Чого вона кричала? Ти кричала? Ні, не ти кричала. А, а, вказуючи кудись напроти себе, а лорд Крейвен зірвався на ноги і почав вимахувати кулаками. Ми це начебто вже робили, хіба ні? Завантажити зараз. Я спробую завантажити, можливо, є якісь інші штуки. Схоже, що ми все ж таки тут зупинилися. Як бачите, грати з періодичністю раз в два місяці це, звісно, дуже весело. Ой, я згадала, тут працює тільки V S D е, для цього, для руху. Як з тобою говорити? Ммм, привіт, мен. Як з тобою говорити? Нагадай. Можемо тебе сфотографувати. Серйозно, які тут клавіші працюють? Розумієте, з одного боку, це дуже прикольно, що все так оригінально і неймовірно, однак, яку клавішу натиснути?
Now you're in your element, Sherry.
Ага. Тепер ти у своїй стихії, Шері. Ага, тобто ти у нас мишкою активуєшся. Ой-ой-ой.
Give me the key to Luca Galici's room.
Дайте мені ключ до номера Луки Галічі, мушу з ним поговорити про те, що сталося на
I need to talk to him about the events of the seance.
I suppose you are an impartial outsider.
сеансі. Я так розумію, що ви неупереджена третя сторона, гаразд, але прошу, не віддавайте його лорду Крейвену, нам не потрібен ще один удар по репутації закладу.
All right, but please do not give it to Lord Craven. We do not want to see our reputation damaged further.
Чекайте, але ж ми з вами зупин...
Awkward. I still don't know what a nasty surprise awaits upstairs.
Як же ніяково, вони й досі не здогадуються, яка прикра несподіванка чекає їх на горі.
Hush! No need to cause another ruckus.
Цить, не варто знову зчиняти гвалт, єдине, що нам зараз бракує, це поліціянтів на кожному кроці.
Last thing we want is the police to come meddling.
Чекайте, а ми хіба не зупинилися на тому, що ми знайшли тіло?
Так нам дали ключ, ні? Дайте ключ. Дайте ключ. Бо мені здається, ми вже тіло знайшли, хіба ні? Це наша книга. Ми все, ми все беремо. Там розберемося, треба чи ні. Гляньте, який у нас підсумок висить, а? Е, так, щоб швидко прикріпити доказ. Е, перемикайтеся між зачіпками. Так, двісті двадцять шість номер, де мешкають Крейвени. Ну, пішли, пішли. Зараз розберемось. Це двісті двадцять п'ять. Що розказуєте? Що розказуєте, пане? Можемо підслухати, ні? Отут ми точно підслуховували. Привіт, Кіану Рівз. Привіт, Конан Дойль. Ну, окей, то був не Кіану Рівз. Окей, окей, це жарт. Оце двісті двадцять шість. Ми ж вже знаходили тіло, чи ще ні? Вау, вау. І давайте, в принципі, розглянемо, що тут було. Так, це Монстера. Привіт, Монстера, як справи? Та нормально, оце такі штуки, просто росту собі, а тут всяке таке відбувається. Я просто в шоці. Оце вже не пофото... не пофотосинтезуєш просто так. Щось відбувається. Шановний добродію, це лист про вкрадений перстень. Доводжу до вашого відома, що розслідування крадіжки триває, однак перстень досі не знайшли. Нам довелося відпустити Л О Дюпона, слугу, за браком доказів його причетності до злочину. Ми повідомляємо вас про поступ у цій справі. Е, лейтенант, мабуть, Гавро, е, Марсельський комісаріат поліції. Так, це якась у нас нова зачіпка. О, подивіться, яка лампа. Так, чекай, Шерлок, не ти. Та йой, Шері. Яка лампа красива. Яка лампа красива. А ці китиці. І китиці, і ці завіси. Слухайте, ну красиво, красиво. Картини якісь класні. Ця картина така цікава. Напевно, це... Так, я так розумію, нам потрібно це наше аніме-бачення, чи як воно називається в цій грі, де ми можемо оце все досліджувати. Єдине, що я знову забула, як ми в нього виходимо, якою клавішею. Лист про компенсацію. Лорде Крейвене, я досі не отримав компенсацію, яку ви пообіцяли, щоб залагодити скандал і заплатити за моє лікування після вашого жахливого поводження. Ви знаєте, що після ваших неправдивих звинувачень я втратив роботу. Тепер, навіть коли доведено мою невинуватість, я не можу повернутися до роботи через травму руки. У разі подальшого ігнорування я буду змушений повернутися до суду. Ага, тобто хтось був, типу, зацікавлений.
зробити йому підставу. Так, де оце наше? Аналізувати оточення? Q. Ну, я Q натискала, аніме бачення так само працює, як і в цьому, як в забутті N. Ладно. А, а як вийти з цього аніме бачення знову Q? Це ми просто так аналізуємо. Це ми такий пускаємо фаєрбол, правильно? О! <laughs> Дуже цікаво, але поки нічого не зрозуміло. Зате гляньте, якась тут була сита вечеря. Що, Крейвен, а? Слухай, а як ти тут... У мене питання, чому ми не бачимо, як ти переміщаєшся, а ти опиняєшся вже десь?
So young and so dead.
Така молода і така мертва. Чергова таємниця, яку необхідно розслідувати, друже.
Another mystery to investigate, my friend.
Така молода і така мертва. Ну це, звісно, потужна фраза. Слухайте, красиві зображення. Мені здається, що, е, ну, я не знаю, я не знаю, чи всі, але деякі прям виглядають, начебто вони якісь відомі картини. Звичайний, дешевий, звичайний, дешевий в латуні слабкий замок.
Remarkably simple lock.
Напрочуд простий замок. Давай виб'ємо, чи нам це не треба? Можливо, у них ключ є і нам... Слухайте, дивіться, яка лампа. А ну, Шері, трошки посунься. Дивіться, яка лампа. Клас. Слухайте, ну прям круто. Це що таке? Так, можна рухати, обертати. Можна отримувати, щоб поглянути. Ну, я отримаю. І що? Ага, тут щось є.
Fard rouge, calomel mascara, a real altar of beauty for the travelling temptress.
Білила, губна помада, каломель, туш. Справжній вівтар краси для мандрівної спокусниці. А тут щось начебто можна відкрити. Так, тут є п'ять, але ми не знайшли поки п'ять. Ось тут наче щось є.
Fard rouge, calomel mascara, a real altar of beauty for the travelling temptress.
Так, це ми вже знайшли. Недостатньо чого? Недостатньо глибоке подвійне дно.
Aha, a neat hiding place.
Ага, гарненький тайник, але навіщо вона все це сюди сховала?
Why would she conceal all of this?
А що вона там сховала? Чекай. А, так, це якесь кільце, якась, ну, просто кільце або обручка, не знаю. Це не та, що там щось вони загубили?
Хм, дивіться, вона якась така вся в цих таких дірочках. Це начебто потертості, але від чого вони?
Hmm, this ring looks out of place among the others, and the design is familiar.
Хм, цей перстень, вочевидь, тут недоречний, а от його оздоблення видається знайомим. А мені поки що ні.
Several thousand pounds, that's quite a fortune.
Кілька тисяч фунтів, нічоге, нічогенькі гроші. Ще якесь. О, там щось написано. Сапіт. Е, е, що?
Virtus audacter sapit, courage tastes bold.
Сміливість смакує гостро.
A unique family motto.
Унікальний родинний девіз.
The mystery deepens.
Сховані кошти. І інтрига наростає, жертва з неоднозначним минулим і поганим смаком.
The victim with a crooked past and poor taste.
Окей. Так, але ми всі п'ять правильно знайшли? Так, ну начебто все побачили. Так, як вийти з цього аніме-бачення ескейпом? Шерлок Холмс насправді вампір, він не відображається в дзеркалах. Як і всі вони, вони всі вампіри. Ми маємо справу з вурдалаками. Можна за цю китицю посмикати і закричати «Гвалт, гвалт! У нас тут ці <laughs> вампіри».
So young and so dead.
Та, я зрозуміла, я зрозуміла. Придумай щось нове.
Another mystery to investigate, my friend.
А, так, добренько. Це... Я забула, як ця пальма називається. Чи це не пальма? І тут така картина класна. Слухайте, може ми мертву оглянемо? Бо я не пам'ятаю, ми її оглядали в той раз чи ні. Привіт. Що ти? Ой, боже, бідна. Е, так, це, а цей діамант чи що?
This must be the missing diamond.
А це, мабуть, украдений діамант.
A tremendous specimen, now forever tainted.
Надзвичайний екземпляр, утім тепер уже назавжди заплямований. Угу. Так.
Strangled with bare hands, judging by the bruises.
Задушена голіруч, судячи з синців. О, боже, бідна. Так, треба ще одну зачіпку знайти, бо їх тут три має бути.
Strangled with bare hands, judging by the bruises.
Так, це ми вже зрозуміли.
Strangled with bare hands, judging by the bruises.
Окей, а де третя? Де тре... Десь же третя ще є. Так, поки не дуже зрозуміло.
Воно так виглядає, наче ми ще в сумочку маємо заглянути. Однак у нас нема такого варі... Однак у нас нема такого варіанту. Слухайте, а що тут третє? Це те, що вона задушена. Це про діамант. Але що третє? Добре, давайте оцим анімобаченням щось спробуємо подивитись. Дивно, у нас нема третього цього, а має бути. Пред'явити докази. Докази чого? На мене чекають в іншому місці.
I am needed elsewhere.
У нас поки нема доказів. Ні, я не погоджуюсь. Нам потрібно ще третя оця штука. Добре, давайте я всюди, де буде з'являтись, клацати. Може, десь воно просто поруч спрацьовує. Ось тут. Ну, це те, що вона задушена, правильно?
Strangled with bare hands, judging by the bruises.
Окей. Ну, тобто, звісно, не окей, але це те, що ми вже подивилися. Слухайте, я не розумію, що є а, цим. Що є третє. Добре, ну давайте спробуємо пред'явимо якісь докази. На ліжку лежить. Так ось, я ж кажу, що, бачите, сумка. А, схоже, вона боролася за своє життя. А він же не дає нам...
I am needed elsewhere.
Він нам не дає на це подивитися. Чому? А, треба було натискати А Д. Ну, вибачте, я не зрозуміла.
Everything was tipped out of the bed as if it was searched.
Усе вивалили на ліжко, наче її, о, коротше, гадаєш.
Think she stole the stone? It's certainly possible.
А, я не встигаю, цілком можливо, та дізнатися ні в чому вона вже не зможе.
Won't get her confession now.
Well, there is a professional medium right next door.
Ну, маєш по сусідству справжнісінького медіума. Не вигадуй. Ага. Так, ну ми трошки поназбирали доказів. Я пропоную зробити цю серію крихітно. У нас такий дисбаланс, одна серія, одна гра <laughs> майже дві години. Ну, з того я це що поназнімала, що маю намонтувати іншу п'ятнадцять хвилин, такий дисбаланс. Кожному, наскільки, хто скільки хоче дивитися часу, може вибрати. А, цікаво, будемо наступній серії щось пред'являти цьому Леорду Крейвену, щоб знав, як тут е, Як себе поводити? <laughs> Ну, коротше, не знаю. В принципі, цікаво, хто вчинив це вбивство, що відбувалось, чому до цього була якась крадіжка. Коротше, все дуже цікаво. Однак ми вже будемо розв'язувати ці детективні загадки в наступних серіях. Тому для того, щоб це не пропустити, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. А також, звісно, не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Не забувайте допомагати цивільним та тваринкам, які цього потребують. Волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Будемо розв'язувати все більше і більше загадок детективних. Ну і, звісно, грати в інші ігри. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!